Вітаю, любі шестикласники! На уроці української літератури, тема якого Степан Руданський, коротко про письменника. Співомовки Руданського – унікальне явище. Добре торгувалось. Сьогодні на уроці ми ознайомимось із життям і творчістю Степана Руданського, співомовкою як літературним жанром, розкриємо різноманітність тематики творів Степана Руданського та їх художні особливості, виробимо вміння характеризувати героїв і порівнювати їх, розвинемо культуру мовлення, пам'ять, увагу, спостережливість, сформуємо навички виразного читання. Біографія Степана Руданського. Ім'я письменника, з творчістю якого ми ознайомимось сьогодні, у перекладі з грецької означає «вінок» або «вінець». Його називають найвеселішим поетом України. Син Івана Франка Тарас згадував, що твори цього письменника були найулюбленішими для усієї їхньої родини. Він був не лише талановитим поетом, а й професійним лікарем, перекладачем. Саме про нього славетний Володимир Сосюра сказав: «Він так любив людей, що сяяв весь зорею. Він серцем сяяв так, як і його пісні, у дні, які встають, мов сонце над землею, і світять людям всім». Та його смерть зовсім не сколихнула Україну. Про це майже ніхто не знав, крім жителів Ялти, які провели поета в останню путь і заповітом на брилі надмогильного каменя висікли слова: «На могилі не заплаче ніхто на чужині, хіба хмаронька заплаче дощем по мені». Лише через 8 місяців після поховання некролог помістила львівська газета «Правда». Інші видання не віддали й такої шани поетові-мученику. Народився Степан Васильович Руданський 6 січня 1834 року на Поділлі в селі Хомутинці Вінницького повіту в сім'ї священника. Навчався в Кам'янець-Подільській духовній семінарії, а згодом у медико-хірургічній академії. Саме в цей період Степан Руданський починає плідно працювати на ниві письменства. Передусім він прославився як автор так званих співомовок, з якими ми сьогодні ознайомимося.
Письменник переїздить до Ялти, теплого й лагідного Чорного моря, в Кримські гори, де чисте повітря та ростуть екзотичні тропічні рослини. Здавалося б, насолоджуйся і твори, проте тут Степан Руданський самовіддано поринає в роботу. Він поєднує обов'язки міського лікаря, завідувача лікарні, лікаря в маєтках графа Воронцова, карантинного лікаря Ялтинського повіту. З бідняків за лікування плати не брав. Молодого лікаря ялтинці любили за веселу вдачу, безкорисливість і доброту. Влітку 1872 року в Криму спалахнула епідемія холери. І Руданський з обов'язку карантинного лікаря і постійного члена санітарної комісії міста брав участь у ліквідації небезпечної пошесті, внаслідок чого сам захворів на холеру і помер на 39-му році життя. Хоч яким складним було життя письменника, багатодітна сім'я, у якій народився, нестатки під час навчання, хвороба та інше, проте його творчість сповнена оптимізму, гумору, доброго сміху. Степан Руданський, як і Леонід Глібов, писав Це переважно твори з розгорнутим сюжетом, пісенною формою, вони дуже близькі до казок про тварин – «Ворона і лис», «Собака і кіт» та інші.
Байки.
Значну цінність творчого доробку Руданського становлять його переклади античної літератури. Поет написав близько 200 віршованих гуморесок, кілька поем, чимало байок, балад, ліричних віршів. Але найбільше прославився письменник саме своїми співомовками. У 1880 році в Києві мати Лесі Українки Олена Пчілка видала співомовки поета, що і сьогодні ваблять нас своєю дотепністю та гостротою, які стали окрасою української літератури. Словникова робота, друзі. Семінарія – середній духовний навчальний заклад. Холера – гостроінфекційне епідемічне шлункове захворювання. А зараз пропоную виконати творче завдання, а саме складіть психологічний портрет письменника Степана Руданського, записавши в порожні клітинки слова, що стосуються життя та діяльності письменника.
Сподіваюсь, що ви успішно впоралися з поставленим завданням. Прийшла черга до рубрики «Цікавинки». Колись жодне господарство не обходилось без дьогтю. Ним мастили шкіряне взуття, гужову збрую, аби була довговічною та м'якою, не розмокала і не тріскалася. Дьоготь широко використовували в народній медицині. Заліковували різні шкіряні хвороби у тварин і людей. Радили вживати при злоякісних пухлинах, виводили парші, коросту. Дьоготь був також незамінним за часів війни. Ним змазували збрую, повози, лікували коней, часто у вояків. Не випадково Богдан Хмельницький видав спеціальний універсал з підтвердженням привілеїв тим, хто займався дігтярством.
Нині побутове значення та виробниче застосування дьогтю дуже звузилося, проте у деяких галузях, особливо у фармакології, він дотепер украй необхідний. У приготуванні деяких лікарських компонентів поки що немає рівних йому замінників. Пропоную вам трішки відпочити і переглянути пізнавальне відео.
Ціла аптека в народній медицині. Лікувальні властивості дьогтю були доведені багатовіковим досвідом лікарів. Виготовляють з такої тендітної білої берези таку чорну-чорну субстанцію. Контрастно, правда ж? В давнину лікували навіть віспу. А от для захисників Кам'янець-Подільської фортеці дьоготь був майже незамінним. І зараз ми це побачимо.
Все відчиняю. Опа. Ось це вже дьоготь є. Невелика кількість, але наша. Ну, я думаю, що дьоготь – це слово іншомовне, тому що коріння йде ще від Литви, Естонії, звідти там. Це означає випалювати. Якщо брати. Я не знаю, як воно вимовляється по-естонськи, вірно, це випалювати. Тобто він давно відомий. От в мене зразок є, бачите, ось. Ось така кора, вона може бути більша, менша, вужча, довша. Далі цю бересту скручуємо в такі рулончики. Ось. Вона далі поміщається в посудину. Це може бути котілок, каструлька, що завгодно. Ось, далі ми ведемо підготовку самого вогнища. Ми спочатку, ну, я вам покажу, викопуємо ямку в землі, звичайна яма. Поміщаємо туди нашу посудину, в цю яму. Далі ми посудину закриваємо кришечкою. Чим вона цікава, у ній є отвір в цій кришечці. Бачите? Далі вже підготовлену посудину з берестою ми кладемо зверху, але верх ногами. Так, щоб верхня частина була отак закривала сюди. Виходила така система, де не потрапляв кисень. Вона закрита повністю. Обкладали це все дровами, підпалювали, і 1-2 години вогнища, і ми маємо дьоготь наш.
Так багато переваг і лише один недолік – запах. Вивчаємо таку барвисту, колоритну українську мову зі словописом університету Грінченка.
Пропоную прослухати співомовку «Добре торгувалось». Чи в Києві, чи в Полтаві, чи в самій столиці ходив чумак з мазницею помежи крамниці. І в крамницях, куди глянеш, сріблом злотом сяє, а йому то і байдуже, він дьогть питає. Реготять купці дурнії, а він тільки сплюне, та й до другої крамниці багатшої суне.
В найбагатшої крамниці два купці сиділо, і туди чумак заходить з мазницею сміло. Добрий день вам, добрі люди, та й зачав питати, чи нема у них принаймні дьогтю де продати. Нету, нету, купці кажуть, та й шельми сміються. Здесь не дьоготь, только дурні одні продаються. А чумак їм: то нівроку ж, добре торгувалось, щойно два вас таких гарних на продаж осталось. Словникова робота. Склеп – крамниця. Мазниця – посуд для дьогтю. Дьоготь – в'язка темна рідина, яку використовували для змащування взуття, зброї, коліс та інших господарських потреб. Ви плідно працювали, діти, і я пропоную вам гімнастику для очей.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do do do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Повернімося до роботи. Поміркуйте та дайте відповіді на такі питання. Яка тема цього твору? Яка основна думка співомовки? Що у вас викликало сміх?
Чому чумак шукав дьогтю в крамницях, де він не міг продаватися? Як до цього поставилися купці? У чому, на вашу думку, виявилося почуття власної гідності чумака? Перечитайте три останні строфи. Як, вступивши в найбагатшу крамницю, чумак привітався до купців? Зверніть увагу, друзі, на їхню відповідь. Чому вони намагалися говорити російською мовою? Що можна сказати про рівень культури купців? Що відповів купцям чумак? Як це його характеризує? У чому полягає комізм ситуації, зображеної у творі? Довідка. Змішання слів різних мов називають макаронічною мовою. Це є одним із засобів творення комічного. Переходимо до наступного етапу уроку – гронування. Охарактеризуйте, будь ласка, героїв співомовки – купців і чумака. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перегляньте, будь ласка, чи вірні ваші відповіді. Підсумок уроку. Візьміть в руки ручки, розгорніть зошити, запишіть паспорт співомовки «Добре торгувалось». За жанром твір співомовка. Тема твору – розповідь про чумака, який шукав дьоготь у багатих крамницях і пошив у дурні двох купців. Основна думка – автор закликає не насміхатися з інших, бути приязним та привітним. Ідея – уславлення мудрості, кмітливості чумака, вміння відстоювати свою власну гідність. Домашнє завдання. Знайдіть та запишіть три прислів'я або приказки про гумор або сміх. Проведіть дослідницьку роботу. Заповніть таблицю та порівняйте особливості жанрів анекдот, байка та співомовка. Спільні риси запишіть синім кольором, а відмінні – червоним. Дякую за увагу!